Ес Ка десять – це універсальні регулятори з автоматичним керуванням секціями внесення З З Р та Ер Ка Де. Включають дві технології дозування. Регулювання краном-дозатором в системах з механічними насосами мембранно-поршневого типу та електричне регулювання широтно-імпульсною модуляцією. ШІМ-технологія має ряд переваг у порівнянні з електромеханічним дозуванням. Економія від п'ятисот грам палива на один гектар. Така система не навантажує двигун трактора, бо не використовує вал відбору потужності. Термін служби електричного насоса вище. Він працює не на повну потужність, як механічний, а підтримує необхідну кількість обертів в залежності від швидкості та необхідної норми внесення. Така система проста в установці, не потребує втручання в роботу. Повністю виключається людський фактор впливу, автоматично керує та калібрує систему. Більш детально про технології автоматичного дозування засобів захисту рослин вказано на сайті.